Відразу. Ах, вона тут посадила свою руку.
Ой.
Ой, боже.
Боже, боже, на мою бідну голівоньку звалилася, гляньте на неї, та баба Палашка.
Ой, добрий вечір, кумцю.
Ой, добрий вечір. Яка я рада вас бачити. Ой.
Я вас рада, як не жартуєте.
Ой, і не кажіть, чесне слово, Палашко, як мені пощастило з вами вести сьогоднішній вечір, щоб я ото славнозвісна баба Параска та з вами то й вела. Чесне слово.
Чуєте? Оце вона про мене такої думки. Так її рябий підсвинок на мій город позаторік як заліз, так всю цибулю повидирав з корінням.
Ой, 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 ой.
Ви знаєте?
Ну, подумаєш, виліз на риби підсинок, ну він хоче погуляти. Ну трошки погуляв на вашому городі, трохи на моєму, трохи на сусідському. Так не треба було, знаєте, його до тину ногами тоді прикрутити. Що тоді? Я підходжу до тину, вона вже вилізла своїми металевими зубами і кричить, ви гляньте.
А сіна копицю мені тої зими хто спалив, га?
А не треба було красти в мене то сіна копицю.
Якого біса?